Доброго дня всім, слава Україні! Друзі, цілою Україною шириться такий проект «Пліч-о-пліч». Це спортивні, спортивні змагання серед учнів шкіл. І, власне, сьогодні відбувається другий етап, де ми сьогодні оберемо фіналістів, які будуть змагатися вже на районі. Отже, у нас сьогодні є загалом сім команд. Я пропоную оплесками привітати команду «Мрія» із села Долішнє, дівчат та хлопців. Хлопчача команда називається «Спритність», а дівчача команда «Мрія». Е... Обидві команди дівчат та хлопців «Стріла», Нижня Лукавиця. Обидві команди з назвою «Воля». Воля Задеревацька, дівчата та хлопці. І хлопчача команда «Шакір», місто Моршин. Отже, друзі, всі змагання, які відбуваються на території нашої Моршинської громади, ми розпочинаємо із виконання державного гімну України.
Сьогоднішній матч, сьогоднішні змагання могли би і не відбутися, якби не ті хлопці молоді, які хто загинув, хто віддав своє життя за волю, незалежність, а хто зараз там в окопі робить все, що може. Тримає землю, тримає небо для того, щоб ми могли тут у спокої провести сьогоднішні змагання. Всі, хто віддав своє життя за волю та незалежність України у всі роки, починаючи від козаччини, я пропоную вшанувати хвилини мовчання. Молодь Моршинської територіальної громади патріотична, заряджена на перемогу і на гру. Їй також оплески. Готовність до гри будьте сміливими. Я прошу вас, коли ми розуміємо, що завтра ще зміни, будьте акуратні, не заважати, коли триває гра, щоб ніхто не можна було зробити ніякої шкоди. Всі решта не грати, старатись максимально уникати ігрової, ігрового поля, для того, щоб не травмувати когось і не зашкодити комусь.
Займалися волейболом. Це дуже класно і добре. Поаплодуйте собі. Судити було дуже тяжко, бо та воля і той характер, який ви проявляли тут, на цьому, на цій площадці, це було, було просто щось неймовірне. Ми міняли кілька разів суддів, і це було насправді нелегко. Ви майже грали на рівні. Але, на жаль, чи на щастя для когось, фортуна спортивна сьогодні розподіли, розподілила саме так. Отже, ми починаємо нагородження із дівчачих команд. Нагороджується команда «Стріла» Нижньолуковицької школи за третє місце. Я попрошу капітана прийти. Дівчата, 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 дівчата. Вітаю. Друге місце посідає команда «Воля» Володимирський навчальний заклад. І перше місце Долішненський заклад, команда «Мрія». Вітаю. Характер, волю до перемоги, відвагу. Нагороджується Нижньолуковицька школа перших других ступенів, команда «Стріла». Хлопці, я попрошу взяти нагороду. Третє місце команда «Спритність», Долішненський навчальний заклад. Команда «Шакіл», місто Моршин, друге місце. Це теж емоції, це теж боротьба. Перше місце Волозадривацький навчальний заклад.
Команда друга. Друзі, дякую всім, дякую, що берете участь, дякую викладачам, дякую батькам за те, що правильно виховують таку хорошу молодь. Слава Україні!